А чи ви знали, що в Україні є великий ракетний крейсер, який фактично є братом-близнюком російського ракетного крейсера «Москва», який у дві тисячі двадцять другому році відправили на дно Чорного моря Збройні сили України? Що це за крейсер і яка його історія? Скільки йому років і що з його боєздатністю? Відповіді на всі ці питання ми дамо просто зараз у цьому відео. Ракетний крейсер «Україна» – це четвертий корабель проєкту одинадцять шістдесят чотири «Атлант», побудований на Миколаївському суднобудівному заводі і спущений на воду у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. На момент спуску на воду крейсер був готовий лише на сімдесят п'ять відсотків. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році корабель був переданий нашій державі та увійшов до складу В М С України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році тодішній президент України Леонід Кучма прийняв рішення про добудову крейсера. Була створена команда, яка добудувала його на дев'яносто п'ять відсотків, проте згодом цю команду розформували. До дві тисячі п'ятнадцятого року на кораблі тривала чергово-вахтена служба. Її задачею було оглядати крейсер, час від часу вмикати помпи для відкачування забортної води, охолоджувати обладнання та запускати двигуни для прогріву корпусу взимку. Вартість цих робіт складала приблизно один мільйон доларів на рік. Важливо відзначити, що ці роботи мають виконуватися систематично, оскільки без них крейсер може затонути, що спричинить розлив великої кількості паливно-мастильних матеріалів, які зберігаються на судні. Це може призвести до екологічної катастрофи та забруднення акваторії річок Інгул та Південний Буг. Розміри крейсера «Україна» за повним тоннажем становлять одинадцять тисяч п'ятсот тонн, довжина судна сто вісімдесят сім метрів, а ширина двадцять один метр. Для порівняння, танкер «Делфі», який сів на мілину поблизу Одеси у дві тисячі дев'ятнадцятому році, мав повний тонаж у дві тисячі двісті вісімдесят сім тонн, довжину шістдесят метрів та ширину десять метрів. І на підйом цього судна, який менше за розмірами у три-п'ять разів, знадобилось цілих одинадцять місяців. Крім того, витік нафтопродуктів з танкера не був масштабним, тому ліквідація наслідків цієї надзвичайної події не затребувала колосальних фінансових та людських ресурсів, якщо не брати до уваги переміщення судна «Делфі» з одеського пляжу. У випадку ж із крейсером «Україна», якщо він затоне, наслідки можуть бути принципово іншими. З дві тисячі п'ятнадцятого доля ракетного крейсера «Україна» залишається невизначеною. Саме тоді Міністерство оборони повідомило про те, що добудова крейсера є недоцільною і припинило його фінансування й утримання, попри те, що крейсер добудований на дев'яносто п'ять відсотків. Експерти назвали це рішення логічним, оскільки ракетний крейсер ніяким чином не вписувався в концепцію оборони країни з кількох об'єктивних причин. По-перше, для нього було відсутнє озброєння, зокрема головний калібр, а саме протикорабельні ракети П п'ятсот «Базальт», які до того ж оснащувались ядерною головною частиною та призначались для знищення авіаносців. По-друге, навіть якщо теоретично замінити ракети П п'ятсот «Базальт» на інші, цей корабель все одно не зможе ефективно діяти в Чорному морі, адже для його ефективного застосування крейсер має працювати на відкритих океанських просторах. В іншому випадку це просто ціль для авіації та берегових ракетних комплексів противника. А враховуючи темпи розвитку надводних дронів, крейсер «Україна» був би ще вразливішим. Крім того, для корабля такого класу, який призначений для знищення авіаносців, необхідна свита з інших кораблів, авіації та супутників-розвідників, а також величезна кількість пального. Для розуміння, палива в повних баках крейсера вистачить на танкову бригаду, а це більше сотні танків та іншої броньованої техніки. Тому у дві тисячі дев'ятнадцятому році було ухвалено рішення про демілітаризацію крейсера «Україна». Частину обладнання, яке було на судні, зняли, а сам крейсер планували продати іноземному партнеру. Проте жодних практичних кроків у цьому напрямку так ніхто і не зробив. Тож сьогодні крейсер «Україна» продовжує іржавіти в Миколаївському порту. У дві тисячі двадцять третьому році міністр оборони України Резніков заявив, що, можливо, з крейсера зроблять музей. Проте, враховуючи наявність більш пріоритетних завдань, цим питанням ніхто не займався. Варто відзначити, що за історію незалежності України наша держава відмовлялась не тільки від крейсера, який був збудований на дев'яносто п'ять відсотків, а й від готового бойового корабля. Мова йде про флагман військово-морських сил України фрегат «Гетьман Сагайдачний». На момент широкомасштабного вторгнення корабель перебував на ремонті у Миколаївському порту. На той момент окупант швидко просувався через Херсонську область і був на підступах до Миколаєва. Тому командуванням було ухвалено рішення затопити фрегат «Гетьман Сагайдачний», аби він не дістався ворогу. Такі норми прописані в положенні про корабельну службу. Для командування це було складне рішення, проте його було прийнято і реалізовано. На сьогодні Україну з певними обмовками можна назвати країною без власного морського флоту. Більшість українських кораблів або списані, або пошкоджені, або продані, або перебувають на ремонті в неробочому стані, або захоплені під час анексії Криму. У цьому випадку мова йде про великі кораблі, а не про морські катери та їм подібні судна, які мають на озброєнні військово-морські сили України. Але відсутність потужного флоту зовсім не завадила нашій державі лускати як горішки кораблі противника за допомогою авіаційних крилатих ракет, берегових ракетних комплексів та надводних бойових дронів.
На сьогодні невелика група з відносно недорогих українських надводних дронів «Магура Ві п'ять» може відправити на дно величезний та дороговартісний десантний корабель. На момент створення цього ролика Сили оборони України змогли знищити значну частину Чорноморського флоту окупантів. До найбільш вагомих морських цілей, які вразили Збройні сили України, в першу чергу можна віднести флагман Чорноморського флоту Р Ф крейсер «Москва», який був затоплений за допомогою українських протикорабельних ракет «Нептун», великий десантний корабель «Саратов», який був знищений ракетою «Точка У» в порту окупованого Бердянська, великий десантний корабель «Новочеркаськ», який було знищено в Криму разом з привезеними ним боєприпасами з Ірану, великий десантний корабель «Цезарь Куніков», затоплений у морі за допомогою українських надводних дронів «Камікадзе» «Магура Ві п'ять». Новітнє рятівне та буксирувальне судно «Василій Бех», затоплене Збройними силами України, та ще щонайменше два десятки десантних та патрульних катерів, а також інших суден. Також сили оборони змогли пошкодити або вивести з ладу малий ракетний корвет «Великий Устюг», який обстрілював українські міста ракетами «Калібр», флагман флоту, сторожовий фрегат «Адмірал Макаров», великий десантний корабель «Оленегорський горняк», який лише дивом врятувався від затоплення, малий ракетний корвет на повітряній подушці «Самум», патрульний корвет «Сергій Котов», патрульний корвет Чорноморського флоту «Павел Державін», малий ракетний корвет «Аскольд», великий десантний корабель «Мінськ», багатофункціональне судно тилового забезпечення «Всеволод Бобров», середній розвідувальний корабель «Іван Хурс», а також морський мінний тральник «Іван Голубець». Крім того, Збройні сили України змогли уразити російський підводний човен Б двісті тридцять сім «Ростов-на-Дону». Такі результати роботи українських захисників і захисниць дозволили суттєвим чином зменшити присутність ворожих морських сил у Чорному морі. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про маловідомі українські мілітарні проєкти. Тому ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!